Вітаю на каналі, вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Бажаю всім здоров'я в першу чергу і перемоги у цьому році. Накопилися питання по бліцу. Зараз ми їх розглянемо. Ті, що вже давно задавали, але я їх не встигла розглянути. Ваші питання я <laughs> читаю так, як ви мені їх ставите. <laughs> Деякі можуть вам здатися експресивними, ну так як люди пишуть, так я і читаю. Значить, питання. Що за чмоня буде після Путіна? Ну, тобто, мається на увазі, хто змінить, е, змінить на посту президента Російської Федерації Путіна. Яка людина? Дивимося це питання. Так, що за чмоня змінить Путіна? Перевернута імператриця. Ну, зразу скажемо так, що ця людина безалаберна, безвідповідальна, без державної позиції. Якби це я казала вам на жінку, то стерва, я б сказала. Ну, отак от це класифікується. Що стосується державної посади, ця людина, що переведе країну шкереберть. Вона зруйнує, ця людина, всі основи державності. Ну, там далі будуть питання, але я вже навіть по цій карті питання там було таке. Чи при новій чмоні почнеться раз розпад рашки? Ну, ви ж розумієте, карта імператриця – це є імперія, яка перевернулася. Давайте ще до цієї чмоні. Ну, тут дійсно чмоня, отут правильно пані мені поставила питання, характеризувала ту наступну людину дійсно чмоня. Без державницького підходу людина, яка повністю помішана на грошах, людина, яка здатна на будь-які коварні вчинки, тобто ще людина безплідна, тобто людина, яка не може нічого дати для Росії позитивного. Та, що загальмує розвиток Росії, ще так можна її охарактеризувати. Ну, давайте ще подивимося. Питання, чи буде при цій чмоні новій розпад рашки. Хоча я вже тут вам сказала, що тут принаймні підваля буде е, е, вже при цій чмоні до розпаду країни.
Ну, давайте, чи буде при цій чмоні розпад рашки? Тройка жезлів. Значить, теж перевернулася карта. Це вказує на те, що вони, ну, не, не одна ця чмоня буде правити, їх там троє чмонь головних буде. Вони намагатимуться втримати статус-кво. Ну, ще, треба, щоб пряма карта вийшла. Так, десятка мечів вказує, що от при цій новій чмоні і за допомоги ще двох, ну, їх там троє буде, почнеться раз розпад рашки. Так. Далі, питання таке, чи зніматимуть санкції з Росії при цій новій чмоні, я ж так розумію. Хай вже ця чмоня лежить тут. Чи зніматимуть санкції з Росії при цій новій чмоні? Туз мечів вказує, що які законодавчі акти дійсно будуть, ну чи буде це і ще закон. Ви знаєте, щось знімуть, але це не обрадує Росію, тому що місяць перевернутий. Так, якась інформація вскривається про ці санкції, але це не піде на користь Росії. Щось знімуть. Так, чи при цій новій, чи ні, питання таке ще. Чи піде Захід на переговори з новою чмонією? Ну, якщо отут знімають санкції, то дійсно якісь переговори можуть бути, але тільки з позиції сили по імператору. Чи піде Захід на переговори з цією новою чмонією? Чи піде Захід на переговори з цією новою? Ну, от бачите, знову це на цю чмоню. Перевернутий король жезлів. Знаєте, це тільки якщо король жезлів – це Сполучені Штати. Ну, президент Сполучених Штатів і таке інше. Якщо там перевернеться король, не, не піде. Не піде. Туз жезлів перевернутий вказує на припинення будь-якої активності, все за, залишається в минулому, ніби як відносини з Росією. Це ілюзії, не буде там ніяких таких переговорів. Можливо, лише в якійсь енергетичній сфері, там частину ще по перевернутому місяцю можна вказати, ну, на енергоносії, такі як газ, там, нафта. Оце по цьому може бути якісь перемовини, але щоб це були е, відносини партнерські, то ні, по цих картах ні. Так, Добре. Наступне питання у нас буде, коли е, М П Ц, ну, Церква Московського патріархату, повністю залишить е, лавру. Ну, ми спочатку подивимося, як це виглядає ізгнання фарисеїв, чи торгівців, чи диявола, як воно виглядає, як нам карти покажуть, як це виглядає.
Покажіть, будь ласка, як ви покажете исход е, е, М П Ц із Лаври. Покажіть. Так, це як виглядає, чи буде це? Ну і коли це буде? Так, а як це виглядає? Король Пентаклів перевернувся. Ну, тобто договори, отут ще на дні колоди уход, е, восімка кубків. Е, е, значить, е, буквально це треба так читати, що розірвали е, договір оренди і все. Бо це матеріальна карта. Перевернулася, тобто розірвали договір. Чи буде це? Королева чаш перевернута. Ну, ви знаєте, по чашам немає волі, а ще й перевернута. Ще додамо зараз ми сюди, чи буде таке. Да, буде. Сімка кубків, правда, ця вскриється, розірвуть договір оренди, значить. Ну, як скоро це буде, повішений. От е, дивіться, ситуація вже настільки накалена, що вона скоро вибухне. Це швидко. Протягом року станеться. Воно вже відбувається, ну, і ще. Е, от місяць — це таємні вороги. Є якісь ще таємні вороги, які ну, в, десь там у верхівці, е, бо тут нема політичної волі до кінця. Є ще, що пручаються оці, оцій, оцьому рішенню розірвати оренду. Але ж оце на, це бунт. Якщо все буде тягтися, от затягувати будуть цей процес, виникне народний бунт. І це карта народу. І оце е, теж е, народ може збунтуватися і просто вилами винести е, отих попів із лаври. Ну, давайте ще одну карту, чи протягом року це станеться, бо не дуже хочуть відповідати карти. Ну, щось буде переглядано. Давайте так. Е, Дев'ятка перевернута е, жезлів, це в позитивному руслі тлумачиться, щоб переглянути минулі умови, можливо, протягом дев'яти місяців. Ну, ось їх уход. А це на тому, що вони будуть сконцентровані на оцих законодавчих актах. І вважаю, що протягом року покинуть лавру. Так. Інакше буде бунт ось. Так, таке питання. Чи буде вибачення за шашлики? Ну, ви розумієте, хто говорив про шашлики. Чи буде від цієї людини вибачення за шашлики? Чи буде вибачення за шашлики? Перед народом України мається на увазі.
Да. До цього питання будуть неодноразово повертатися, припоминати ці слова. Тому, так, вибачення будуть. Ну, принаймні, свої слова візьме назад, я би так сказала. Да, прийдеться це зробити, тому що якщо захоче далі бути на, на політичній орбіті, отут захоче бути, то треба буде ці слова взяти назад. Так, далі. Чи буде справжня журналістика в Україні? Ну, для цього я от тут хочу оцю колоду взяти. Я дякую шановній пані Мирославі за такий прекрасний подарунок. Дуже цікава колода. Вона мені подарувала українських майстрів. Дуже-дуже така. І вона говорить, там багато розповідає. Ну, чому на це питання я дивлюся на цій колоді? Тому що тут є карта з Георгієм Гонгадзе, типу як журналістика. Ну, зараз подивимося, чи будуть, буде справжня журналістика в Україні. Мається на увазі не на підтанцовках у олігархів і за гроші олігархів. Дивимося, чи буде справжня журналістика. Да, буде. Імператриця. Буде. Е, е, по цій карті, оце якраз імператриця, що вона в таро відповідає в тому числі і за журналістику. Буде. Дивіться, ієрофант буде. Королева мечів буде. Буде дуже, ну тут що за карта? П'ятірка кубків. От розчарування наше від цієї журналістики, що було раніше, ну воно пройде. По цій карті королева мечів чесна, правдива, об'єктивна журналістика буде. Ну давайте, як скоро це станеться. Чи за яких умов? Давайте, за яких умов це станеться? За яких умов це станеться? Ну, карта Луна. Коли закінчиться оцей темний період е, в нашій історії, тобто післявоєнний період, зараз ми в сумракі. І ще. Ну, бачите. Оцей хаос, коли закінчиться хаос? Коли закінчиться війна, отак можна сказати, коли закінчиться військовий час. За яких умов? От, за яких умов і за який час? І в який, і як скоро? По, по, по шуту доволі скоро. Так.
І ще таке питання, чи можлива спільна робота Зеленського і Порошенка задля блага України? Дивимося. Чи можлива спільна робота? Ну, теж подивимося на цій колоді. Це, друзі, це ілюзія. Сімка кубків. Це ілюзія. Тут дуже багато брехні проходить по цій карті. Ну, ми ж знаємо, хто кого обріхував і як потім для того, хто обріхував, це все вилізло, правильно? Тому це більше схоже на ілюзію, ніж на те, що це буде реальна робота. Та четвірка кубків. Ніхто не хоче цієї спільної роботи. Хоча, звісно, імператриця обнадій... ну, обнадьожує в цьому питанні. Але от перша карта сімка кубків – це все-таки ілюзії. Це все-таки ілюзії. Помірність. Так, вони повинні знайти, ну тут разом буде помірність. Якусь рівновагу в спільній праці вони повинні знайти. Ну, чи знайдуть? Це ж від народу залежить, розумієте? Від виборця. Да, порозуміння знайдуть двойка кубків, рівновагу вони якусь знайдуть. <clears throat> Це, мабуть, станеться вже після війни, тому що вже коли ми дізнаємося про реальне, що відбувалося протягом цієї війни і які втрати і таке інше, просто не до розбрату вже буде. Ну, може, я ідеалістка, звісно, по цій карті. Да. Е, дивіться, ну, нам е, пустельник випав. Це, ну, тут Шевченка ви бачите зображеного. Ну, хтось стане батьком нації, як провідник, як, як хтось візьме на себе роль у, у, у цих відносинах по двойки кубків, хтось візьме на себе роль мудреця і пророка. А хтось візьме на себе роль переможця. Ну, от, от тоді вони ніби як порозуміються. Коли вони оці ролі почнуть виконувати, то тоді вони порозуміються і знайдуть баланс. Отак. Ну, поки це дуже призрачна надія. Так. Далі. Чи приєднається до е, України Кубань як е, корінна земля українська? Ну, давайте подивимося.
Чи приєднаються, хоча хай вони там на своїй вже їхня та Кубань, <clears throat> хай вони там самі свої проблеми вирішують. Ну, це моя така думка. А зараз побачимо, що карти скажуть. Чи приєднаються Кубань до України коли-небудь? Е, та ні, це поки виглядає дуже-дуже нереально. Ні. Е, знаєте, воно там на Росії, на Кубань, на, ну, на Росії, бо Кубань е, в складі ж Російської Федерації, там палатиме, по-перше. По-друге, ми не захочемо, як нація українська, як українська держава, ми не захочемо мати з ними ніяких справ по цій карті. Ми від ров з крокодилами, отаке інше. Дуже багато у нас буде спогадів, і вони негативного характеру. Поки карти йдуть негативні, тобто відповідь негативна. Ну, ще одну карту візьмемо. Може, років через сто? Та ні. Ні, поки це нереально. Хай вони там самі собі живуть. Так. І останнє питання в цьому бліці. Яка карма чекає Угорщину за її поведінку стосовно України? От вони нам заблокували наприкінці минулого року вісімнадцять мільярдів євро допомоги. Яка карма очікує Угорщину за цю поведінку стосовно України? Яка карма очікує? Луна. Е, Друзі, дуже-дуже погана карма. Оце дійсно страшна карта стосовно карми. Всі негаразди, які можуть бути по цій карті, можуть звалитися на угорський народ. Ну, тут зразу от п'ятірка жезлів перевернулася, вони не виграють якусь конкуренцію, вони не зможуть бути повноправними членами того союзу, де вони є. Ну, по луні, по місяцю це може навіть бути до розвала країни. Але ж, ну що там розвалюватися, скільки тої Угорщини? Ну, негаразди всі зваляться на голову. Е, припиниться. Там було ще таке питання, от пані дописувачка, чи виженуть з е, Євросоюзу? Так от я по цих картах скажу, що так, припиниться союз якийсь для них, виженуть. Ну і це для них зразу, оце карта і бідності, і хвороб, і неможливості розвитку, і е, деградації, і е, корупції, і таке інше. А оце можна сказ-, можна сказати, що вони в центрі Європи опиняться в ізоляції. Ну, давайте ще тоді конкретно запитаємо, чи е, покинуть вони Євросоюз.
Диявол. Ну, вони триматимуться до останнього, бо їх тримають там гроші. Ну, дивіться, які погані карти йдуть. Місяць і диявол – це щось таке гримуче. Триматимуться до останнього. Да, покинуть, по башті покинуть, по башті ще й смерть. Боже, ну щось там буде в тій Угорщині. Щось вони дуже важку карму заробили. Е, по башті це станеться раптово. Ого, та ще й імператор. Бо там пані питала, чи їх виженуть. Ну так по башті і по імператору це буде вольове рішення. Виженуть. Довго терпітимуть. Оце терпітимуть їх, от, от, оце неподобство по місяцю, оці їх зради, оцю їх корупцію. Бо тут в Угорщині кримінальні гроші крутяться. Дивіться, диявол – це кримінальні гроші, місяць – це кримінальні гроші. Там, можливо, ще наркотрафік, вони можуть бути як ланкою в Європі, по якій проходять наркотики. Таке теж не виключено. Тому е, е, довго терпітимуть оце їх, а потім отак раз і вилетять. Да. Без грошей залишаться, без підтримки Євросоюзу фінансової. Ну, така карма. По місяцю все, що собі ото в голові у вас є, що б ви хотіли, оте все на них звалиться. А чому вони так себе ведуть? Давайте запитаємо причину. Це народ, так, чи це вище їх політичне керівництво? Це народ, ну, так налаштований проти України, чи це тільки вище політичне керівництво? Народ чи вище політичне керівництво? Народ хоче би, хотів би дистанціюватися від політики той, що проводить керівництво. Да, народ хоче перспектив. В принципі, оця карта народ дружньо налаштований до України. Да, дружньо. Так, а що тут вище політичне? Ну так, от, дійсно, вище... О, ви подивіться. Е, вище політичне керівництво з оцією картою, з оцими двома, знаходиться під шантажем. Воно опустилося ніже, нижче асфальта, воно корупційне. Отак, там немає, це вище політичне керівництво, воно шкодить своєму народові. Що буде з Орбаном? Давайте ще подивимося. Яка, яка, яка доля чекає Орбана? Ну, <clears throat> те, що його керівництво завершиться і доволі скоро, це точно перевернута карта. Підтримувати його, підтримують його маргінально налаштовані люди, такі, знаєте, ці патріархальні, от такого плана.
Ну, повністю він з орбіти не зникне. В нього все-таки є підтримка. Відсотків сорок його підтримують. Отак от, народа. Пользується, користується він е, популярністю там. Але ж, е, ну давайте, ра- протягом року чи покине Орбан свій пост? Да. Да. Але потім може знову повернутися або приймати участь у виборах, але тут не буде перемоги. Да, це уход, бачите, уход. Протягом року ма- м- м, повинен покинути свій пост. Можливо, вже нака- нака- накалиться, бо там сімка пентаклів випадала на питання, чи викинуть е, Угорщину з Євросоюзу. То то сім місяців ще будуть його, їх вибрики терпіти. Ну, а хто прийде після Орбана? О, якась людина, об яку витирають ноги, я не дуже знаю, що там о, у- відбувається в угорському політикумі, але т- це та людина, що зараз відпочиває, або така людина, що могла м, е, на виборах е, потерпіти пораження. Так? Е, Ця людина зараз, е, ну, вона точно відпочиває, зараз вона якісь там дипломатичні перемовини веде. Оця людина прийде. Ну, жезлова, жезлова, вогняна стихія. Отак. І тоді що буде, як відносини з е, Угорщина-Україна, які будуть при новому після Орбана прем'єр-міністрі? Колесо фортуни. Почнеться новий благоприятний цикл для співпраці наших країн. Так, е, таким був наш бліц. І ще є питання на бліц. Якщо встигну, ще дорозгляну. Дякую за увагу.